Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. І так білоруси збрехали, що навчання будуть в глибині країни. В Білорусі пройдуть масштабні повітряні навчання, скид одразу 2000 десантників із взаємодією з піхотою поблизу українського кордону. Наші сили готові, ми бачимо кожен підрозділ на території РБ, а Мозирський нафтопереробний завод, центральна ланка білоруської економіки буде знищено в разі потреби. В той же час російські війська заходять на територію Білорусі в більшій кількості. Окупанти Росії вже тиждень, як почали масштабний наступ на Сумському напрямку, намагаються атакувати Костянтинівку і Володимирівку. Росіяни туди перекинули 50 тисяч чоловік. Крім того, ще 9 тисяч білорусів, які підписали контракт з Міноборони РФ. В той же час на нашій стороні воюють білоруси двох полків, які ще з 22-го року перейшли на нашу сторону і згодом боротимуться проти режиму Лукашенка. Зокрема, ці сили вже зайшли в Суми. Ситуація напружена. Є прориви ділянок, підтягують важку техніку. В Держприкордонслужбі зазначили, що найбільшу активність росіяни виявили в районах сіл Басівка, Журавка. Також підтверджується переміщення штурмових груп Росії в районах Веселівки і Володимирівки. Вони намагаються прорватися через кордон, але ЗСУ відкидають і стримують супротивника. В той же час не все так гладко в російській армії на фронті війни знову неспокійно, не лише через бої, а й через нові сигнали середини армії противника. За останні дні фіксуються нові випадки відмови виконувати накази серед російських військових прикордонних з Україною областях Білгородській, Курській, що межують із Сумами. Вони нас кидають як м'ясо, ми більше не підемо, пишуть російські мобілізовані в приватних чатах. Все частіше з'являється інформація, що солдати переходять на сторону РДК, деякі приєднуються до Легіону Свободи Росії. В окремих випадках йдеться про вбивство власних офіцерів під час бойових зіткнень. Поширюється ефект імунітету до війни. Солдати більше не бояться наказів, але бояться вижити винними. Що відбувається в Білгородській і Курській областях? Ці регіони стали ключовими для російських операцій останніх місяців. Тут зосереджено резерви для нових наступів на Харківщину, Сумщину. Створено буферну зону, яку активно просуває Кремль. Розгортаються так звані штурмові загони з ув'язнених та мобілізованих, які мають мінімальну підготовку. Саме в цих підрозділах почали виникати перші осередки відкритого саботажу та переходів на бік українських і опозиційних російських сил. Причина бунту – перша – страх смерті без сенсу. Військові, особливо з мобілізаційних хвиль, бачать реальну картину. Нас кидають у штурми без прикриття. Ми не маємо права на відступи, ми витратний матеріал. Друге – вплив внутрішніх джерел. Рухи типу РДК, Легіон Свобода Росії активно працюють з деморалізованими бійцями, пропонуючи можливість вижити, очищення честі через бік повстання. Участь у майбутній Росії без Путіна. Третя – слабкість командування. Часто на місцях командири є номінальні офіцери без бойового досвіду. Відсутність авторитету веде до конфліктів, в деяких випадках до фізичного усунення командирів. Що це означає для України? Перша – ситуація в тилу ворога нестабільна. Друга – кожен день війни знижує боєздатність РФ не лише технічно, але й морально. Третє – внутрішній розлад армії. Це не менш значуще, ніж перемога на полі бою. Якщо ворог починає вбивати своїх командирів, війна наближається до кінця, зазначає український військовий експерт. Путіна зупинить не Захід, а його ж солдати. Все частіше серед аналітиків лунає думка. Генерали розуміють, війна програна, солдати більше не бояться Путіна. І лише питання часу, коли почнеться офіційний заколот або тиха змова проти кремлівського режиму.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.